Вечір.
Доброго вечора, добрий вечір. А скажи таке питаннячко, а є якісь новини стосовно тарифів від Uklon? Бо я щось дещо замітив, але мене ніхто нічого не попередив.
Можете, будь ласка, підказати, що до тарифів маєте на увазі ціноутворення чи що саме?
Ні-ні-ні, от зараз ціна стандарту у Львові. Просто я зайшов на ваші тарифи, я дивлюся, ціна стандарту 20 гривень. Ціна стандарту.
Хвилинку, зараз перевірю.
Та-та-та.
То дійсно, бо по стандарту ніби як повинна була бути інша вартість, наскільки пам'ятаю, хвилинку подивлюся.
Так, 23 має бути.
Так, вартість кілометражу по економу, по стандарту 23 йде.
По стандарту. По стандарту.
23, як і є, та, як і було, точніше, так і є зараз.
Дивіться, я зайшов в тарифи Uklon, зайшов в місто Львів.
Так. Так.
Пише вартість одного кілометра по місту 20 гривень. Яких 23? 20 пише.
А це точно стандарт ви дивитесь? Бо бачу, по економу якраз 25 йде.
Ні-ні-ні. Включаю лайт. По лайту пише вартість одного кілометру 15,3. Просто я це записую на відео. Ну, я для того, щоб показати підписникам, бо ціноутворення, я в шоці. Вартість одного кілометра 15,3 по лайту. По комфорту вартість кілометра по місту 21,8.
Зараз хвилиночку подивлюся. Це ви точно брали в місто Львів, бо бачу, що тут ціна утворення ніби як стандартне пишеться.
Та, місто Львів. Ні, місто Львів, та.
Від 5.
Я знімаю просто все на відео, це місто Львів. Я вибрав, я заходив, мені писало це, Біла Церква. От дивіться, я зараз просто навіть оновлю. А, секундочку, треба звідси вийти.
Угу.
Наново ще раз зайду в Google, щоб воно мені оновляє. Так, пише Біла Церква. Заходжу Львів. Заходжу в стандарт. Вартість одного кілометра 20 гривень.
Одну хвилиночку, зараз перевіряю.
Так.
Ну, зазначається у нас по стандарту, як вартість встановлюється від стандарту від 20 гривень, по передмістю від 20, від 24, перепрошую.
Так, то що мені говорите за 23?
Хм. Ну, чому саме відображається таким чином інформація? Зараз хвилиночку перевірю, чи не здійснювалося якихось оновлень у нас по цьому питанню. Так, ще буквально хвилиночку.
Так, звісно, я очікую.
Угу, дякую.
Так, це 16 без копійок, це комісія за виїзд, а 16,66 це те, що на карті. Так. Ну, однаково, так. Дякую, Микола. Якщо буде ще питання, то
Так, дякую вам за очікування. Перепровірив інформацію, бачу по загальному. Зазначається інформація про те, що тарифи здійснювалися тільки за останній період часу лише збільшення, але це збільшення йде в гривнях по кілометражу від 3 кілометрів і далі. Якщо тобто маршрут йде більше 3 кілометрів по замовленню, то здійснюється, скажімо так, зменшення по замовленню. Якщо ж кілометраж, наприклад, короткого маршруту, там до 3 кілометрів, наприклад, то вартість замовлення буде становити по місту взагалі 26 гривень.
Ну,
Тобто в даний момент часу це саме йде трошки зміна по прайсу.
по кілометражу. Ну це менше з тим.
Так,
Добре, після 3 кілометрів яка ціна за кілометр?
після 3 кілометрів, зараз на хвилиночку закрив, ще раз відкрию, скажу вам. Це після 3 кілометрів йде, зазначається ціна вартості по стандарту 20 гривень, а якщо вартість вже становить від 5 кілометрів, ну, де діапазон 5-10 кілометрів, то тоді це 27.
Угу.
Тому і відзначається інформація в самому застосуночку Uklon, що ціна становить від 20 гривень, тобто немає фіксованого зараз вартості ціни, тому що все динамічне, скажімо так, воно міняється у зв'язку з попитом.
Добренько. Тобто, якщо кілометраж до 3 кілометрів, ціна за 1 кілометр складає 26 гривень, так?
Так, якщо це, наприклад, не пікові години, мається на увазі не 7-10 і не 5-7 година вечора.
Чекайте, а де це ви читаєте? Чого ми це водії цього не бачимо?
Це саме зміна по вартості тарифів відбувається воно динамічним чином. Воно оновлюється у зв'язку з ситуацією на дорозі і часовим проміжком.
Ну, а чому ми... Добренько, а коли, тобто, чекайте, ви щось там такого... З 7 по це тільки раз на день, з 7 по 10 вечора, так? Чи два рази на день?
В пікові години ціна може бути збільшена, а це саме з 7 по 10, а також з 5 по 7 вечора. Тобто йде саме у зв'язку з збільшенням попиту по місту може відбуватися націнка. Якщо ж попит залишається незмінним, в такому випадку ціноутворення залишається стандартним.
Добре, а чого ви тут в тарифах не прописали, що це 20 гривень за кілометр після, якщо в заказі більше 3 кілометрів поїздка? Ну, звідки це?
Ігор, оскільки динамічність тарифів, вона відзначається постійними змінами.
Так.
Ми не можемо в реальному часі, наприклад, як на акціонерній біржі, піднімати та зменшувати самі тарифи і оновлювати сторінку відповідно до цього.
Ні, я розумію, просто ви кажете до 3 кілометрів і після 3, просто цієї інформації ніде нема. Це ви мені сказали.
Ну, тому що дана інформація зазначається в самому застосуночку під час вже створення самої поїздочки, в залежності від часового проміжку. Ну, тобто ця інформація не відслідковується, оскільки вона, ну, буквально нещодавно була зазначена. Як тільки наші фахівці, ну, які опрацьовують цю інформацію на сайті, дійдуть до цього переліку, вони також цю інформацію додадуть, якщо це буде, скажімо так, актуально на момент релізу.
Зрозумів, тепер узагальнюємо. Тобто з 7 по 10 годину вечора, якщо поїздка до 3 кілометрів, то ціна за кілометр 20 гривень. Чи...
Дивіться, якщо в пікові години, то ціна утворення
Ні, от зараз з 7 до 10, зараз з 7 по 10.
з 7 по 10, я маю на увазі ранку, вибачте, будь ласка, можливо, помилився.
Ні, вечора, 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 вечора. Ну, так.
Вечора це з 5 по 7 відбувається збільшення по ціноутворенню.
А, ну добре, зараз з 7 вечора до 10 вечора. Ціна за 1 кілометр яка?
Ціна за 1 кілометр, вона йде фіксована у розмірі 23.
Ага, а якщо більше 3 кілометрів, то йде 20 гривень.
Ну, там йде градація в залежності від кілометражу.
Ну, з трьох.
Тобто, якщо поїздка коротка, якщо коротка поїздка до 3 кілометрів, то вартість самої поїздки по стандарту буде 26. Якщо буде, наприклад, менше, точніше більше 3 кілометрів, від 3 до 5, то це буде 21 середня ціна.
Ой, це таке якась заплутана херня, що, типу, ви робите для того, щоб ми не могли порахувати заказ, чи як, я щось не можу зрозуміти, для чого це таке робиться.
Ну, це динаміка ціноутворення самих тарифів, оскільки ми не є монополістами взагалі по країнам, по країні, точніше, у нас є конкуренція з іншими агрегаторами, скажімо так, які так само ж від фактичної ситуації по містам розраховуються. Ми постійно змінюємо ціноутворення цих тарифів. Ми не можемо їх тримати постійно на одному рівні. Якщо по якомусь з містів, наприклад, або конкуренція Болт, або інші якісь місцеві служби таксі зменшать ціну, ми повинні так само на неї реагувати. Саме тому відбуваються такі динамічні зміни.
Ну, та, я розумію, але з таким розрахунком, якщо ви зменшите ціну, Як інші служби, так.
Угу.
А долар пішов до гори, електрика, от в мене Тесла, в мене ціна за 1 кіловат від 24 гривень. Від 24 і максимум 30, тобто ціна збільшилася.
Угу. Угу.
Відповідно, СТО теж підняли ціни, бензин піднявся, газ піднявся, дизель піднявся, а ви спускаєте ціни.
Угу. Угу. Угу.
А хто має їздити? Типу, а з чим я маю піти в магазин, за який, ну, за що я маю купити, та, ну, мінімально, не знаю, примітивно, хліб з маслом і воду.
Угу.
Тобто там теж піднялися ціни, тому що на паливо піднялися ціни. Якщо піднялися ціни на паливо, піднялися ціни на всі продукти, тому що вони доставляються автомобілем.
Я вас чудово розумію, Ігор, якщо відбувається збільшення цін на все, в такому випадку ми так само, як компанія, реагуємо на збільшення цін. Якщо в загальному паливо подорожчало в країні, ми відповідно так само збільшимо вартість по замовленням по мінімальній ціні за автомобіль, скажімо так, за автомобіля.
Так, ну ви... Так, але ви... Я зрозумів. Але ви тільки що сказали, якщо і один агрегатор зменшиться, то ви теж зменшите ціну. Розумієте?
Ну так, все вірно, але знову ж таки все в залежності також з урахуванням динамічності ціни на ринку. Тобто, якщо ми збільшимо ціну, ніхто не буде нею користуватися, в такому випадку ми повернемо ціни на такі, як і були. Тобто динамічність ринку, знову ж таки.
Ну та, воно тут трошки так, а трошки не так, тому що, блін, динамічність ви дивитеся від...
Ну, дивіться, не я...
Та-та.
Дивіться, Ігоре, вибачте, що переб'ю, будь ласка, ні я, не ви, скажімо так, не регулюємо ці ціни, цим займаються, скажімо так, інші фахівці вже з фінансового відділу, скажімо так, які розраховують ці вартості і моніторять, скажімо так, фактичну ситуацію на ринку. Тому, грубо кажучи, не бачу зараз сенсу якось передугадувати або розраховувати цю всю ситуацію.
Та.
Якщо вас цікавить саме збільшення ціни, наприклад, за кілометраж або за подачу автомобіля, я можу цю інформацію передати, що ви цікавитесь даною ситуацією, але якось чітко вам зазначити, що от з завтрашнього дня у вас вартість тарифу буде така, я не зможу. Бо такої інформації...
Ну, зрозуміло. Тоді передайте цю інформацію, що я цікавлюся, тому що я цікавлюся взагалі цим всім ціноутворенням, бо то, що ви зробили ще в певні години, це була така ситуація, динамічні тарифи у вас були в певні години.
Угу. Так.
Але що тепер ви взяли ще й кілометраж, до уваги почали міняти, тут, ну, ми водії за це не в курсі, особливо, ну, я, тому що я слідкую за цим ціноутворенням, і коли мені знайомий каже, подивися, ціна за кілометр у Львові становить 20 гривень, я кажу, в смислі 20 гривень?
Так. Ну,
І я заходжу, і дійсно 20 гривень за кілометр.
дивіться, ні ваш друг, ні ви не враховуєте ту інформацію, що вказується від 20 кілометрів. Тобто це мається на увазі, що може бути і більша вартість. І 20 кілометрів це означає, що мінімум 20 гривень за кілометр ви будь-яку поїздку будете мати.
Ну так, тут просто конкретно пише,
А від 20 це має на увазі і 23, і 26, в залежності від самої поїздки.
Ну, то так, то трошки, трошки зле. Тому що місцями ми получаємо менше, але там, де ви збільшуєте тарифи, вони не суттєво. Тому що, як показує практика, коли у вас були оці динамічно занижені тарифи пару місяців назад, ви зранку піднімали ціну на тарифи, я це бачу, піднімали на 30-40 гривень. Там в залежності теж від суми, якщо там була 300 гривень ціна, то ви піднімали там щось на 30-40 гривень. Але, тому що я рахував закази, я лишав стосовно цього скарги, але коли вечором тарифи були занижені, знаєте, наскільки ви занижали тарифи? Якщо ціна була 300 гривень, ви занижали на 80. Ви 80 гривень не дораховували. Зранку ви плюсували плюс 30, а вечором віднімали 80. І так само, я впевнений, що так само і зараз буде теж. Тобто немає рівності. Я не можу поставити знак дорівнює між ціноутворенням в час пік і не в час пік. Отак ви трошки працюєте за рахунок водія, зменшуєте ціну. Тобто самі не компенсовуєте і за рахунок водія їх зменшуєте.
Ну, знову ж таки, чому збільшується в пікові години, скажімо так, вартість, оскільки в пікові години вони для на того і пікові, що і використовуються попитом сам виклик автомобіля за місцевістю, скажімо так.
Дуже, дуже щось перебиває вас поганий зв'язок.
Ранок це, ну, перепрошую, вам зараз краще, чому пікові години саме? Тому що в ранкові години самі пасажири, клієнти використовують таксі для того, щоб добратися до адрес, там школи, лікарні, роботи і так далі. І вечірні години так само, для того, щоб просто пересуватися по місту після завершення своїх робочих справ і повертатися додому. Через це в ці години, скажімо так, ці проміжкові години водіїв, ну, достатня кількість, але їх не вистачає просто для того, щоб виконати одночасно всі замовлення. Через що і збільшення
Вибачте, переб'ю вас. Зв'язок, я просто чую вас кожні півслова. І взагалі я навіть не зрозумів, що ви сказали, бо в мене мережа, дивлюся, повна, а ну дуже зв'язок паршивий, прям півслова чую кожного, і я не розумію, про що ви говорите. Але суть просто я зрозумів.
Ігоре,
Ні, вас далі перебиваю, я не знаю, чи це ваше, чи це в мене. Я просто суть зрозумів. І вона трошки печальна наразі. Але що зробиш? Ваша політика мені давно ясна. Добренько, дякую за інформацію. Гарного вам вечора.
дякую вам, Ігоре, що повідомили.
О.
Гарного спокійного вам також вечора.
Угу.
Бережіть себе.
Дякую, щасливо.
Вдячний за консультації. До побачення вам, буде відкликання, звертайтесь до нас.
До побачення. Окей.
Оцініть ваше враження після Дякуємо за ваш дзвінок.
<clears throat> Що, друзі, бачили? Верніше, чули, що чудить Uklon?